Де б ти зараз не був, через що не проходив, просто знай, ти все подолаєш, всі перепони, всі обставини на твоєму шляху. Ніщо в порівнянні з тим, наскільки сильно ти цього хочеш. Кожен день ти працюєш над собою, кожен день ти стаєш кращим, кожен день ти стаєш ближчим до своєї мети. Ти не слухаєш тих, хто говорить, ніби ти не можеш. Ти не намагаєшся нічого їм довести. Ти просто робиш те, що повинен робити. Глибоко всередині ти знаєш, що ти сильніший всіх цих труднощів на своєму шляху. Ти сильніший, ніж міг уявити. Ти виконуєш свої обіцянки, ти дотримуєшся плану, продовжуєш рухатись вперед. Навіть коли відчуваєш, що хочеш здатися, ти тримаєш удар. Коли стає важко, ти не відступаєш. Ти розставляєш пріоритети, вмієш відкидати другорядні завдання, фокусуватись на головному. Ти пам'ятаєш про свою ціль. Ти постійно тримаєш її перед собою. Засинаєш і прокидаєшся з нею. Щоранку. Ти думаєш, який же сьогодні прекрасний день. Як же я вдячний, що в мене є сьогодні, що в мене є зараз, що я живий, що можу щось змінити. Не тільки заради себе, аби й допомогти іншим. У цьому житті є щось більше, ніж просто фінанси. Усі ці розмови про успіх, гроші – це добре, але ніколи не головне. Справа в процесі, в тому, як ти досягаєш, як ти стаєш кращим, як ти змагаєшся з собою, своєю лінню, зі своїми слабкостями. Ти вибираєш правильний шлях, не легкий, але правильний. Ти розумієш, що навіть якщо зараз не виходить, так не буде завжди. Ти продовжуєш працювати з усвідомленням того, що одного дня докладені зусилля зустрінуться з можливостями. Все окупиться, все, що ти інвестував, ті нескінченні години, які ти провів, готуючись до цього, працюючи над цим, все це дасть по собі знати. Результат буде приголомшливий. Ти будеш знати, ти цього заслужив. Ти цього вартий.